Була така тема, яка називалася «Війна на тисяча шістсот сорок восьмий рік, щоби не вступати в війну». Здебільшого поразки були пов'язані з тим, що козацтво, на відміну від існуючих стереотипів, на той момент практично не мало своєї кіноти. Хмельницький зосереджується, концентрується на реалізації своєї ідеї князівства Руського. Хмельницький, кому йде ґрунт з-під ніг, він мусить шукати нові якісь варіанти. І він тоді все активніше тисне на Москву. Чому? Тому що Османська імперія після Берестейської катастрофи, після е, Берестечка, після битви під Берестечком, Хмельницький і козаки не дуже довіряють татарам і туркам. Вони вважають, що їх можуть зрадити. І тому вони все більше і більше в контексті цього так званого православного інтернаціоналізму схиляються до того, що волієм царя московського православного, єдиновірного. І Хмельницький збільшує свій тиск на московську знать з тим, щоби якимось чином домовитися із царем. І першого жовтня шістсот п'ятдесят третього року Земський собор в Москві ухвалює принципове рішення про те, щоби взяти під протекцію козацьку Україну на умовах Зборівського мирного договору, який козаки шістсот сорок дев'ятого року укладали із королем. другого листопада шістсот п'ятдесят третього року, підтверджуючи свою добру волю, цар починає війну проти Речі Посполитої, тобто надаючи тим самим військову допомогу козакам в цьому уже багаторічному протистоянні, це вже шостий рік війни. Штовхали до обійм, скажімо, царя Хмельницького ще й такі обставини. В тисяча шістсот п'ятдесят третьому році помирає Іслам Гірей, кримський хан. Іслам Гірей третій, який був добре знайомий з Хмельницьким і який, в принципі, більш-менш орієнтувався на підтримку козаків в певних межах. Його наступник Мехмед Гірей був відверто пропольської орієнтації. І він скоріше би підтримав короля у протистоянні, ніж козаків. В принципі, це було досить логічно, тому що козацтво було основним противником Кримського ханства впродовж багатьох років. Таким чином, Хмельницький фактично втрачає оцей південний напрямок для переговорів. Він концентрується, зосереджується на московському напрямку. І січень тисяча шістсот п'ятдесят четвертого, березень тисяча шістсот п'ятдесят четвертого – це надзвичайно важливий проміжок оці три місяці. Тому що в січні шістсот п'ятдесят четвертого року до Хмельницького в Переяслав, в місто, яке він визначає для переговорів, прибуває делегація московського царя на чолі із боярином Василієм Бутурліним. Велетенська делегація приїжджає з дарами, як тоді все водилося, та це був такий дипломатичний етикет. Прибуває делегація і починаються переговори. Переговори не були простими. По-перше, Хмельни-, при Хмельницькому були далеко не всі полковники. Були представники Київського, Чернігівського, Брацлавського полку, інших полків, ну, зрозуміло, Переяславського, інших полків при Хмельницькому на переговорах інших полковників не було. Хмельницький і царські делегати під час цих переговорів зіштовхнулися із такою важливою, серйозною проблемою. Перша проблема, яка показала різність у світоглядах, політичних світоглядах козацької старшини і московської знаті. Річ в тому, що козацька старшина виростала і формувалася світоглядно в межах Речі Посполитої, де інституція короля не була самодержавною інституцією. Король в Речі Посполитій був виборним персонажем, був тільки одним першим серед рівних, одним зі шляхтичів, якого вибирав Сейм, якого коронував Сейм, і якого Сейм, відповідно, міг і усунути із королівства. В Москві була зовсім інша система державного управління. Система абсолют, абсолютного самодержавства, абсолютної, е, абсолютної влади царя. І щодо царя всі піддані були холопами.
Незалежно від того, чи цей підданий був боярином чи селянином, останнім, найбіднішим, цар міг його наказати стратити там, того боярина відправити битися з медведями, потехи ради, там, в кипятке сварить, на кол посадить, що було, в принципі, в традиції багатьох московських царів. А в Речі Посполитій таке не уявлялося. І от коли ці делегації погодили між собою, узгодили між собою більш-менш текст майбутніх угод, майбутніх домовленостей, які мали надатися в якості жалованої царської грамоти, то відбувся конфуз. Обидві делегації рушили до Успенського собору Переяславі для того, щоб відповідно здійснити присягу. Хмельницький запропонував присягнути спочатку від імені царя Бутурліну, але Бутурлін сказав, що вони не можуть присягати. Цар свою грамоту вже дав Хмельницькому, що він бере його під високу царську руку, і цього достатньо. Цар не присягає підданим. Стався конфуз. Хмельницький із старшиною відправився на нараду, декілька годин вони радили, московська делегація чекала їх в церкві. Час від часу окремі полковники, як Тетеря, наприклад, ходили на такі додаткові переговори в церкву, повертались, переповідали Хмельницькому. Врешті-решт, аргументи були такі з боку Хмельницького, що в Речі Посполитій, коли обирають короля, відбувається, так би мовити, елекційний сейм, вибори короля і коронаційний сейм. І, відповідно, король присягає на вірність шляхті, що не зрадить умов домовленостей, шляхта на вірність королю. На що Бутурлін не, не менш резонно заявив, що король польський не самодержец, сеймом избираемый. Царь московский самодержец и на верность холопам подданным не присягає. Врешті-решт Бутурліну вдалося переконати Хмельницького, що царські грамоти, вони дорівнюють присязі царя, і вже нової присяги іншої не потрібно. Тому Хмельницький і двісті вісімдесят чотири особи загалом, це козацька старшина і міщани Переяслава, присягнули царю. Згодом царські делегати ще об'їхали сто сімнадцять містечок і сіл з населенням сукупним сто двадцять тисяч осіб.
які присягнули на вірність, присягнули на вірність царю. Це із цих земель, які контролював Хмельницький, з населенням там, за різними оцінками, два-три мільйони людей. В деяких полках, там в Уманському, Кропивнянському, Полтавському, Брацлавському навідріз відмовилися, відмовились присягати. Чорнобильські міщани там побили делегатів, які вимагали присяги і відмовились. Церква на чолі із митрополитом Сільвестром Косовим відмовилась присягати. Тобто ніякої однозначної... Січ Запорізька відмовилась присягати. Тобто ніякої однозначної всенародної присяги не відбулося. Не відбулося. Але Хмельницький і його найближчі співробітники таку присягу склали царю, поцілували Євангелія, хрест, то хресну присягу принесли. Що відбувалося далі? Яка відбувається далі ситуація? Українська козацька делегація їде до Москви в березні, вони отримують оці от жалувані грамоти, в яких до шістдесяти тисяч реєстру, фактично всі права там застережені і так далі. Чим була, чим була ця угода, чим був цей договір, як його зараз оцінюють вчені? В основному йдеться в оцінках сучасних досліджень, дослідників, йдеться про такий цікавий феномен. В московській, так би мовити, канцеляриті було два м, такі формулювання: взяти під руку і взяти під високу цареву руку. От в договорах, в угодах з Україною використовувався термін «взяти під високу цареву руку». Що це означає? Це так звана формула аплікаре, латинська формула аплікаре, яка передбачає об'єднання двох держав під протекторатом одного монарха, під владою одного монарха, але без з'єднання систем цих держав зі збереженням окремішності систем. Цей протекторат передбачав, що ці держави будуть мати спільну зовнішню політику. Та? Що оця держава, яку беруть під протекторат, під захист, не буде вести такої політики, яка би шкодила протектору. А протектор обіцяв, що не буде домовлятися з ворогами оцієї протегованої ним держави. Що й було відображено в козацько-московських е, статтях, цих березневих, е, березневих е, грамотах царських шістсот п'ятдесят четвертого року. Козацька Україна зобов'язувалася не, не вести переговори, наприклад, з татарами, турками, поляками, не вести спільних походів проти Москви. Цар зобов'язувався теж не вести переговорів з поляками чи з турками, які би шкодили козакам на шкоду оцій козацькій державі. Вони зобов'язувались взаємно допомагати один одному у війнах.
проти Речі Посполитої, проти Османської імперії. А цар зобов'язувався не припиняти війну, поки всі землі народу руського віри грецької не будуть е, витягнуті з Речі Посполитої під гетьманську цю державу. Таким чином виглядала ця угода. Вона була винятково практичною угодою. Винятково практичною угодою. Але що сталося далі? Коли почалася оця спільна війна проти Речі Посполитої, московські війська оперували в Білорусі, козацькі війська на території, відповідно, України сучасної. Вони успішно просувались на захід. Річ Посполита зазнавала поразок, але несподівано у війну втрутилась Швеція на чолі з королем Карлом Десятим Густавом, яка, користуючись поразками Речі Посполитої і користуючись тим, що і Владислав четвертий, і Ян Казимир другий були із шведської династії, Швеція займає північну частину, північну частину Речі Посполитої. Що це означало? Що царя Олексія Михайловича забирають основний приз з-під носу. Бо основний приз для нього був – це вихід до Балтійського моря. Цар мріяв прорубати вікно в Європу. Це ж не тільки при Петрі з'явилася ця ідея. Вийти до Балтійського моря, щоб торгувати з Європою напряму, через Балтику, а не через посередників. Відправляти туди свою номенклатуру товарів, там зерно, хутра, деревину і все інше, що продавало Московське царство. Щоб впливати на європейську політику в кінці кінців. Що можна було зробити тільки через відкрите Європейське море, Балтику. Таким чином, а тут шведи займають Балтійське узбережжя Речі Посполитої і відрізають. І це призводить до того, що цар в двадцять четвертого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року укладає сепаратний мир із королем у Вільнюсі, Віленський мир. І коли у Вільнюс прибуває козацька делегація, її не допускають туди, що суперечило угодам між Хмельницьким і царем. Тому що за цим Віленським миром, перемир'ям віленським, цар отримує запевнення з боку короля і Речі Посполитої шляхти, що після смерті Яна Казимира, він був старшим за Олексія Михайловича, трон Речі Посполитої перейде московському царю. Він, так би мовити, стане монархом і Московської держави, і польсько-литовської оцієї держави. І що шляхта вибере його на престол у Варшаві так само, як він не утримує престол в Москві. Хмельницький, дізнавшися про ці сепаратні переговори, Як пишуть козацькі літописи, був в жахливо поганому настрої і начебто буцімто сказав таку фразу: «Діточки, як я помру, відступіться від царя московського, а я не можу, бо я йому хрест поцілував». Хмельницький, який був вже в поганому фізичному стані, вже був немолодим, на ті роки дуже немолодим, тобто за шістдесят років, він в, ну, в, ті, в тому столітті, сімнадцятому, це вже був такий дуже солідний вік, він був хворий, він мав шкідливі звички, він зловживав кавою, алкоголем, тютюном, мав зайву вагу. Відповідно, Хмельницький відчував, що близьку смерть, і не ризикнув зламати церковний до-, тому що для людини сімнадцятого століття це була важлива подія хресне цілування. Але Хмельницький паралельно починає нову гру і укладає договір із Швецією і Трансильванією про спільний прохід проти Речі Посполитої. Виникає цікава трикут... цікавий трикутник. У Хмельницького договір з царем, в царя договір з королем. Хмельницький одночасно воює з королем і ще й залучає до цієї війни шведів і трансильванців, тобто фактично угорців. І вони здійснюють такий спільний похід. Шведи, передбачено, що шведи окупують північну частину Речі Посполитої, трансильванці південну, а козацька Україна аж до Вісли. Але через несинхронізованість в часі цих походів, через внутрішні проблеми, які були там в Трансильванії, через конфлікти між цими союзниками, ідея не спрацьовує. Хмельницький вже був наскільки слабий, що не міг очолити, власне, сам цього походу. Він е, доручає полковнику Антону Ждановичу очолити похід, але козацький цей корпус не добивається поставлених, хоч підходить туди аж до Вісли, але не добивається поставлених задач. Коли Хмельницький дізнається, що ця остання його спроба задушити Річ Посполиту з допомогою шведів-трансильванців зазнала невдачі, це ще гірше впливає на його стан здоров'я, і він шостого серпня шістсот п'ятдесят сьомого року помирає в Чигирині. Завершується його епоха. А що ж із договором? Наступник Хмельницького, Юрій, який, його син, який недовго побув на престолі, на гетьманської, е, покористувався гетьманською булавою, а потім Іван Виговський, який при Хмельницькому був ніким іншим, як генеральним писарем, тобто фактично й головою канцелярії, прем'єр-міністром і міністром закордонних справ вкупі. Виговський, врешті-решт, Відмовляється підписувати нові угоди, відмовляється, звинувачує московську делегацію в тому, що вони зрадили підписані Хмельницьким угоди, і це виливається в козацько-московську війну п'ятдесят восьмого — п'ятдесят дев'ятого року, тисяча шістсот, але це вже інша розповідь. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся з нами, дивіться канал «Історія для всіх», де складні речі пояснюються доступною мовою. Хай щастить!